Воркаут Адама, створи базу воркаутера. Це програми тренувань, які продаються на сайті www.workoutadama.com за $1000. І за 13 днів, це 13-й день, ще не купили програми тренувань за оригінальною ціною, тому деталі розповім в кінці цього відео, а зараз саме про тренування. Мені прислав друг в той день, коли знімав це відео, челендж 100 віджимань Майка Тайсона. Не повторюю ніякі челенджі вже давним-давно, так як мої челенджі в інтернеті не повторювали довго часу, так як не могли. Із-за того, що у мене світовий рекорд віджимань від землі, інтернет-рекорд неофіційний, але в інтернеті, в принципі, відео є, тому доказувати чогось комусь немає сенсу в моєму розумінні, і саме через це мої челенджі нереально виконати, але Майк Тайсон – це досить відома особа, легенда боксу, і через це мені якось захотілося спробувати цей челендж. Отож, моє розуміння цього челенджу переросло в конкретне бачення тренування, і саме через це розповім вам, як можна використати цей челендж та такі віджимання для того, щоб розвиватись та тренуватись своєю масою тіла, тренуючись в домашніх умовах, при цьому качаючи не тільки руки, а ще й ноги. І саме через те, що ногами важко робити ці віджимання, вони мені виявились дуже цікавими та неординарними, і тому вирішив для вас записати це відео, хоча міг в свій проект серіал «Як накачатись» не вставляти це відео і не показувати вам ці тренування. Але так як і для мене Майк Тайсон є мотивацією великою, то вирішив не нехтувати своїми віджиманнями та спробами і дійсно вам підсказати щось, що можу і що зрозумів для себе. Отож, для того, щоб робити ці віджимання, потрібно робити їх і ногами, і руками, упертись ногами в стіну, п'ятками, носочками, тобто всією ступнею, і при цьому робити віджимання, одразу відтягуючи своє тіло назад і при інерційному русі вперед віджиматись від землі, роблячи одне таке віджимання всім тілом. Спробував робити ці спроби в другій, третій ночі, в той вечір, коли захотів одразу ж спробувати, так як, в принципі, не дочекавшись до ранку, мені хотілося це почати робити, так як дуже цікаво було, скільки у мене вийде зробити з моїм світовим рекордом 1114 віджимань від землі за один підхід. У мене було враження, що зможу зробити 100 віджимань за максимально швидку швидкість і при цьому всіх інших перемогти в цьому челенджі.
Але виявилось, звичайно, що це не так просто, як воно собі так виглядало. Так як, спробувавши зробити 100 віджимань, своєю швидкістю, технікою, приблизно розумів, що мені треба зробити швидше, ніж будь-хто, а це в моєму розумінні набагато потрібно було швидше зробити, ніж навіть перше місце, яке хтось мав в інтернеті по швидкості цих віджимань. Тому, розуміючи, що десь тупив одну секунду, 2 секунди, десь зупинявся, інколи ноги не так функціонували, як потрібно при цих віджиманнях, то було враження, що не зміг з всіх спроб, а зробив їх до 10 посеред ночі зробити рекордну кількість в секундах і так, щоб воно мені сподобалось. Але зрозумів, що ці віджимання дуже складні не через те, що мені складно було робити віджимання руками і верхом тіла, якраз тим, чим в більшій мірі задіюється тіло при віджиманнях від землі класичних, а задньою частиною тіла, нижньою, це якраз ногами, тазом, квадріцепсами, ікрами, тобто всі м'язи ніг, все, що нижче пояса, у мене особисто на 40-му, 50-му віджиманні, а можливо навіть 60 якомусь там, до 80 віджимань це максимум, що в мене виходило зробити за один підхід, навіть якщо не враховував те, що потрібно максимально швидко зробити, то все рівно навіть при цьому всьому не зміг зробити так, щоб не зупинятись всіх 100 віджимань, тому що це вже була не перша спроба, коли зрозумів, що суть в тому, щоб зробити 100 віджимань, неважливо якою швидкістю, для того, щоб виконати цей челендж і зрозуміти, який, в принципі, виходить по кількості хвилин і секунд таймінг для того, щоб виконати ці 100 віджимань особисто у мене, і від цього таймінгу можна було далі відштовхуватися і розуміти, що допрацювати і зробити максимальну кількість разів в віджиманнях. Але через те, що хотів з першої спроби зробити, то десь на другій, третій спробі вже сили якісь певні витратились. І було реально складніше виконати, ніж якщо б знав ці певні деталі, одразу пробував цей челендж. Тому хто ніколи не пробував челендж цей чи таких віджимань, навіть не те, щоб 100, а і 5, і одного віджимання, то вам буде по-любому цікаво і, що саме найголовніше, дійсно ефективно спробувати це тренування, так як воно, в принципі, мною не пробувалось якийсь там певний час. Спробував на протязі 24 годин зробити стільки спроб, скільки міг, і в кінці кінців зробив 100 віджимань нормальною, хорошою технікою виконання цих віджимань. Це були мої перші спроби, на цьому, в принципі, дотепер не пробував більше таких віджимань, але для тих, хто хоче спробувати взагалі різноманітні види віджимань і себе розвивати різносторонньо, то вам дуже сильно допоможе цей вид віджимань. По-любому треба, як мені, тому, хто світовий рекордсмен в віджиманнях від землі, зробити якусь певну свою інвестицію в спробу різноманітних віджимань. І тому ці віджимання особисто для мене були цікавими. Мені захотілося їх спробувати зразу, навіть не чекав ранку, щоб спробувати зробити максимальну кількість разів, тому що був впевнений, що зроблю швидше за всіх, але ноги підкачали. І саме через ноги якраз і рекомендую вам робити ці віджимання. Тому робіть ці віджимання, пробуйте їх, хоча б спробуйте один раз, один підхід, один день, тиждень, скільки хто хоче, але спробуйте ці віджимання, так як сам Майк Тайсон їх рекомендує. Тому давайте чуть детальніше вам розповім, що ж маю на увазі. А маю на увазі якраз те, що ці віджимання, вони складні ногами більше, ніж руками. Тобто, якщо розуміти інерцію і послідовність кожного руху, як тазом рухати, ногами, біцепсами, квадріцепсами, ікрами, але більше навіть не руками і не тріцепсами рук чи дельтами, чи верхньою частиною, а конкретно ногами. Бо в моєму випадку мені руками дуже сильно зрозуміло, як віджиматись. Велику кількість разів класичних віджимань будь-яких, і навіть якщо це віджимання пліометричні, чи з хлопками, чи якісь ті, де потрібно задіювати своє тіло, відпригувати, робити швидкі віджимання, чи якісь повільні, чи будь-які, де класичний варіант віджимань, ноги на землі і не згинаються в колінах, так як для цього конкретного челенджу, то тоді мені це зрозуміло. Але цей челендж мені дав змогу зрозуміти, що насправді є різноманітні віджимання, і ці конкретні віджимання дуже дієві і цікаві. Особисто для мене в тому розумінні, що не робив на протязі цілого року абсолютно майже ніяких тренувань для того, щоб прокачувати ноги, ніяких тренувань для того, щоб прокачувати віджимання від землі. У мене в цей рік тренувань більше всього акценту було виділено в тренуваннях на те, щоб робити тренування на перекладині та брусах своєю масою тіла різноманітні для створення нової програми тренувань. Це робив якраз програми тренувань на сайті www.workoutadama.com, які ви, якщо купите за $1000, то зроблю про вас ціле відео про цей серіал «Як накачатись», як та людина чи група людей, які допомогли мені в розвитку цього серіалу своїми покупками тренувань, програм, саме допомогли розвинути цей серіал в маси. І так як це все розвивається дуже стрімко, то хочу зробити відео про таку людину. Якщо це буде більше людей, які куплять, то про більшу кількість людей, які допомогли. Зараз 13-й день цієї акції. І акція в тому розумінні, що ціна $1000 уже на початку 2024 року була створена на сайті www.workoutadama.com. Є купони на знижку на сайті, під відео також є деталі в описі стосовно того, які купони і як використовувати для того, щоб зробити покупку на сайті не за $1000, а за $900 чи за $800. І так опускаючись з порогом $50, тобто 850, 800, 750 і так вниз, вниз, вниз до сотні доларів. Мінімальна ціна – це $100 за ті ж самі програми тренувань, які коштують $1000. І якщо ви купите за $100 навіть мінімальною ціною, то про вас також зніму відео. Тобто ті, хто будуть робити покупки за $1000 і хто буде робити за $100 чи інші купони на знижку використовувати, про вас також зніму відео. Це будуть два різноманітних різних відео про людей, які підтримали розвиток серіалу проекту «Як накачатись». Якщо ви вже зрозуміли, цей серіал-проект створений спеціально. Уже третій рік знімаю цей серіал і роблю різноманітні вправи, тренування своєю вагою тіла. І зараз той результат, який у мене є, це просто шокований результат, який навіть не міг собі уявити, що таке можливо дійти до такого відчуття в прокачці своїх м'язів. Тому 100% підтримуйте, купляйте. Поки що немає ще ні одної покупки за цих 13 днів ні за знижками з купонами, ні за оригінальною ціною. Тому всім дякую, хто купить, і про вас зніму відео. Деталі буду розповідати в кожному відео, чи купили, чи ні. Тому кожному відео, хто буде дивитися, дивіться весь час і знайте, чи вже є покупка зі знижкою, чи без. Буду завжди чесно вам розповідати, і цікаво навіть мені, коли це буде взагалі. І як тільки буде, то зразу розповім. Конкретно моїх 100 віджимань у мене вийшло зранку на наступний день зробити за один підхід, не за рекордною кількістю секунд, як собі думаю, в усьому інтернеті і світі, але десь в самих топах по-любому. Через те, що мені ногами було дуже важко робити ці віджимання, то відчував, що якщо підтягнути ноги і спробувати ще раз цей челендж, то, можливо, зроблю з першої навіть спроби найкращий результат у світі серед всіх. Так впевнено кажу, тому що рекордсмен світу, тому що можу робити те, що інші навіть і приблизно не можуть, і це прекрасно розумію через те, що в мене є занадто великий досвід Все життя треную, скільки себе пам'ятаю, своєю масою тіла і в будь-яких ситуаціях завжди незрозумілих, в тому розумінні, що на фізкультурі, в коледжі, навіть на перерві десь в школі, повсюди, де хотілося мені і коли було бажання таке в голові створювалося, що хочу зробити підхід на максимум віджимань чи просто віджимання якісь від землі, одразу ж починав їх робити. І через це у мене є великий досвід, тому знаю, що можу це зробити, але це відео роблю для вас, щоб ви спробували також цей челендж і спробували зробити 100 віджимань Майка Тайсона за один підхід, навіть якщо, як у мене, це вийде не з першої спроби, тому що в когось, можливо, руки слабші, у когось ноги, у когось і те, і те, хтось не вміє взагалі віджиматися, якраз вам саме через це потрібно купляти мої програми тренувань на сайті www.workoutadama.com і вчитись, віджиматись, підтягуватись та робити інші вправи своєю масою тіла і при цьому розвиватись, тренуючись повсюди, як на спортивних площадках, так і в домашніх умовах. Ви зможете з самого нуля навчитися віджиматися, підтягуватись, робити всі класичні вправи, які тільки існують в воркауті, і при цьому навіть зараз уже з тим, що є на сайті дуже багато різноманітних програм тренувань, за більше 5 років 0 поганих відгуків, і ці програми тренувань є різні для різних рівнів, то ви навіть з самого нуля навчитесь створювати базу в воркауті і доходити до величезних результатів, якщо будете чесно, совісно тренуватись і при цьому розвиватись постійно. Тому, якщо ви не вмієте віджиматись і не зможете зробити цей челендж через те, що у вас немає досвіду, то купляйте програми тренувань. Посилання буде під відео на сайт www.workoutadama.com. А якщо ви вже вмієте віджиматись певну кількість разів, то спробуйте ці види віджимань для того, щоб дійти до результату сотні віджимань за один підхід Майка Тайсона. І при цьому, що найголовніше, для чого я роблю це відео, це те, що такі віджимання дають не тільки прокачку рук, а ще й ніг. Тобто віджимання прокачують абсолютно все тіло. Подивіться на Майка Тайсона, він займається боксом все своє життя, і при цьому у нього дуже ноги мощні, руки і все тіло мощне, тому поганого не порадив би. Всім щасти, пока!